Продовження. Це наш славнозвісний Ірен. Ось так це виглядає. Не знаю, скільки соток ми вже вирвали бур'яну і викопали часнику. Ну, беремо такі самі гірші. Ну, багато такого, на жаль. Перша репродукція, кому потрібно. Так. Два. Двоєчка. Так, ну, не будемо вже прибіднятись. Трошки є і нормального. Ну як? Три і три. Перша репродукція, можливо, деякий відберемо. Але це під питанням, дуже під питанням великим. три і двадцять п'ять. Так, ідемо до... О, цей ось у нас вичистився сам. три і шість, три і чотири. Так. Самі потужні у нас екземпляри десь тут. Ось такі, але тут зовсім прям мало таких. На пальцях порахувати. чотири і один, чотири і три. Ні, це не найбільший. Десь, о, ось, мабуть, найбільший. Ось так виглядає він. Товщина стебла тут нормальна. Це показник у нас дванадцять міліметрів. Ну, висота не має сильного значення, тому що ці антени також вони високі, але толку з цього нуль. Тобто висота не має значення, в принципі. три один. Ну, вже не нуль, але Чотири з половиною, чотири і чотири. Але ні, але тут ще якийсь екземпляр, я не знаю, де він. Тут ми поміряли, був п'ятірка. Можливо, десь ми відложили її, не можемо ще знайти. Так що це максимум п'ятірка. І, а так розміри у нас, ну, трійка середня. А двійка це взагалі там дріб'язок пішов, ну такого так багатенько його. І так в основному трійка, четвірка рідко, а п'ятірки взагалі практично немає. Ну, це так Ірен у нас вродив, і сонце випалило, і не було ні опадів, і він не стресостійкий, і підпечений з самого початку приїхав від тієї людини. Що маємо, те маємо. Будемо садити Любашу, а цей кудись оприділимо. Якщо не вийде, значить відбереться щось крупніше і посадиться, тому що це перша репродукція. Ну і все. Дякую за увагу.